Всім привіт! Хотів сказати добрий день, коли вбили Портнова, але рука не підіймається, бо сикотно. І зараз як відкриють, всі почнуть шмалять по один по одному автоматами і F P V-дронами, то ми миттєво перетворимося в бандитсько-розборочну якусь африканську хіробору. Тому почну не з доброго дня, а з доброго дня тому, хто реально може видохнути від смерті Портнова. Мені здається, що найкраще зараз має бути настрій у Володимира Зеленського. Внесок Портнова в його становлення як президента складно переоцінити. Нагадаю, помните, Портнов же що цей муділо Януковичівський, е, типу, зник з України після Майдану, а потім повернувся якраз на інаугурацію Зеленського. Фоточку пафосно запостив, що типа настало время возвращаться, вот это, строить нову страну. А, і він прийняв дієву участь е, в виборах майбутніх парламентських, які тоді «Слуга народу» розгромно виграла. Тобто він мочив Порошенка, основного конкурента, там пасть щека не затикалась, і я думаю, що ДБРівські слідчі, які там зараз Порошенка вже вирішили саджати в тюрму за справи часів його президентства, ну, надихались портновськими ідеями, бо він реально, ну, сука, геніальний в плані корупційно-юридичних схем, чорт, це мені самі корупціонери розказували, багато хто ним надихався, і надихався так, що, коротше, Портнов відмазував від НАБУ самого Олега Татарова, це така спайка виникла. Татаров – це колишній мент, а зараз заступник голови Офісу президента, який курує всією правоохоронною системою України. І от бізнесмени зараз кажуть, що дуже часто буває таке, що татаровці створюють проблеми для бізнесу, там санкції якісь накласти або справу якусь піздячить, а потім дзвонить потужний юрист і каже, ну проблема рішаема, просто що рішення є ціна вопроса. І от о, оця спайка зараз, ну, як зазнала втрати одного з о, по, власників бек-офісу, чи я не знаю, як це назвати навіть. А, і це миттєво, ну, хоронить о, можливості для компромату, вкидів всяких різних. Да? Ну, нема людини, нема компромату, яку вона з собою носила і вирощувала. Тому е, я думаю, що на Банковій е, настрій має бути е, хороший. Якщо, звісно, вони там не відчують, що це е, происки якихось силовиків, які почали корупціонерів вже просто нищити. І тоді у цих силовиків миттєво злетить е, президентський рейтинг, і тоді доведеться мочити вже своїх силовиків, які створять конкуренцію Зеленському. Але то вже наступна історія.